Дивіться, якщо у вас є отака яма, то обов'язково її треба засипати. Бачите? Тому що вниз іде вода, вона з собою несе пісок. І далі пісок іде по самому слабкому місту, вздовж труби. І вздовж труби він з собою буде нести і промивати далі. А труба, бачите, стоїть як раструбом, закруткою доверху. Тому туди заходить водичка і спускається донизу. І в трубі потім, якщо ви бачите, тече все. Тобто пісок з поверхні, з бактерією з поверхневих вод тече донизу. І потім виходить отака труба брудна.